Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO. Нарешті настало літо і питання, яку мийку високого тиску, ось таку або, можливо, ось таку обрати, як ніколи актуальне. Зараз розберемось, а ви поки підпишіться. Тож, у нас сьогодні в гостях міні-мийка високого тиску від бренду два E AquaClean сто сімдесят п'ять. І так вийшло, що е, трішки менше року тому у мене з'явилася власна міні-мийка високого тиску від два E, але е, то була AquaClean сто п'ятдесят. Ось, до речі, і вона. І сьогодні у нас є унікальна можливість порівняти е, ці дві міні-мийки і вирішити, яка підійде особисто вам. Е, одразу скажу, що різниця між цими на сьогодні, двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року, е, складає, різниця у ціні складає усього двісті гривень. Так, з чого почати? Давайте почнемо з комплектації і до самого цікавого дійдемо вже потім. Комплектація абсолютно ідентична і тут, і тут. Це у нас, ну, от почнемо з цього, ні, це не йоршик для <laughs> унітазу, це для того, щоб почистити щось у важкодоступних місцях, наприклад, диски автомобілів всередині. І, до речі, як ця вся штука, як вся ця комплектація працює, ви можете вже побачити у готовому огляді, саме після якого я вирішив купити собі, собі цю модель. Він вже є на каналі MOYO, тому можете зараз його передивитись і потім повернутися сюди. Далі, контактна щітка, яка обертається під час того, як ми миємо, звідси йде водичка, воно все це крутиться. І е, одразу попереджую, знову ж таки попереджую, що цією ми, е, щіткою не можна мити, е, тобто контактувати з корпусом автомобіля, тому що ви можете його пошкарябати. Але якщо у вас автобус, ну окей, можна і цією штукою. Далі, сам пістолет е, для високого тиску, тобто все це отак поєднується. І дві насадки. Одна е, звичайна, де регулюється е, потік, який можна або тонесенький зробити, або широкий, е, і тиск, відповідно, також змінюється. А також турбонасадка. Воу! Все, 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 ми закінчуємо, закінчуємо, ще пару хвилин і все. А також ось така е, турбонасадочка, е, коли йде потік, він крутиться, і ми також можемо почистити в важкодоступних місцях, наприклад, між е, цією плиткою, тротуарною плиткою. Найцікавіше ще попереду, ми порівняємо їх у роботі, але зараз розкажу про відмінності між цими двома моделями. Ця сто п'ятдесята модель моя і ця новенька сто сімдесят п'ята модель. Е, Чому сто п'ятдесят і сто сімдесят п'ять? Відповідно, сто п'ятдесят бар максимальний тиск і сто сімдесят п'ять бар максимальний тиск. Продуктивність тут чотириста п'ятдесят, тут п'ятсот літрів на годину. Довжина шланга високого тиску тут у нас вісім метрів, а тут бонусом плюс два метри, тобто загалом десять метрів від самої станції до, наприклад, автівки, чи що ви там миєте, можна відійти. Ще додам маленький момент. Тут вага на два кілограми трішки більша, а тут менша. Тобто тут вісім, тут десять кілограм.
Робоча температура води, яку ви використовуєте, максимальна і тут, і тут сорок градусів. І ось дуже важливий момент. Тут у нас потужність дві тисячі ват, тут дві тисячі чотириста. Все інше також присутнє. Звичайно, є, є ось ця ручка, за яку дуже легко її на колесах за собою переносити, перевозити. Є тримач ось цей барабан. Тут у нас шланг високого тиску, тобто, коли попрацювали, накрутили назад, нічого не заважає. Також дуже зручна ось ця петля для тримання кабелю. Скрутили, повісили, і воно ось так у вас дуже зручно і красиво е, зберігається. Далі, друзі, ми проведемо безпосередній тест, так би мовити, подивимось у роботі і порівняємо ці дві е, міні-мийки високого тиску, а ви вже зробите свої висновки і оберете ту модель, яка підходить особисто вам. Ще режисер мені підказує, що одну штучку я пропустив. Прибираємо. І що ми бачимо? Ми ще бачимо піноутворювач, тобто для того, щоб помити машину, взагалі проблем не буде. Сюди е, рідина для піни і вперед працюємо. Ні, ну слухайте, тут відчувається, звісно, потужність, вона по-іншому, інший звук видає. Відчувається мощ така, мощина, сила. Ну що ж, багатостраждальний п'ятачок, який кожного року чекає, коли вже буде наступний е, черговий огляд е, мінімийки. Дочекався. Зараз ми його відмиємо і покажемо результат. І знову ж таки, і цього разу, і минулого я вам про це говорив, що коли користуєтесь мінімийкою високого тиску, будь ласка, використовуйте одяг не найдорожчий, не парадний, тому що все буде брудне після того, як ви... Там буде чисто, а тут буде брудно. Тобто тому баланс має бути. Ну вже майже. А ось те, про що я говорив. Яка краса, а? Шортики, ці крокси. Ще трішечки і покажемо, чим все це закінчилося.
Якщо у вас брудні ворота, варіантів вирішення цієї проблеми є два. Перший. Все, нема ворот, <laughs> нема проблеми. Ну і є другий, більш дієвий. AquaClean сто сімдесят п'ять. Якось так. А, ще цікаві досліди. Якщо ви побачили чоловіка з веснушками, не поспішайте робити висновки. Може, це і не веснушки. Ну що ж, друзі, сонечко вже сідає, я також сів в кадр, тому що ми вже закінчили. Сподіваюся, що ми вже сьогодні в черговий раз довели, що такий прилад не варто називати автомийкою. Це все ж таки універсальна мийка високого тиску, міні-мийка високого тиску, і вона дійсно незамінна у домогосподарстві. Її можна робити дуже багато корисних речей. Тож, висновки дійсно робити вам. Якби я від себе щось казав, то якби в мене не було сто п'ятдесятої AquaClean, то я би обов'язково зараз придбав сто сімдесят п'яту AquaClean, тому що різниця двісті гривень, ну, взагалі це на сьогодні ніщо. У вас є така можливість сьогодні придбати її за класною ціною, ексклюзивно, до речі, на сайті moyo крапка ю а і в магазинах MOYO. Тому робіть це, будь ласочка, посилання ми вам залишимо під цим відео, в першому закріпленому коментарі. Ви знаєте, що з цим робити. Ось і все. Будемо закінчувати. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях. З вами були Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі. Ковальський також маше ручкою. До нових зустрічей, до нових відосів. А я піду сам помиюсь.